Так, бути чи не бути? Ось питання. В чим більше гідності? Терпіти мовчки важкі удари навісної долі? Чи стати збройно проти моря мук і край покласти їм борнею? Вмерти, заснуть, не більш. І знати, що скінчиться сердечний біль і тисячі турбот, які судились тілу. Цей кінець жаданий був би кожному. Померти, заснути, може, й бачити сновиддя? У цьому й перепона. Що приснитись нам може у смертельнім сні, коли вантаж земної суєти ми скинем? Оце єдине спонукає зносить усі нещастя довгого життя. Інакше хто ж би стерпів глум часу, ярмо гнобителів, пиху зухвальців, зневажену любов, суди неправі, нахабство влади, причіпки й знущання, що гідний зазнає від недостойних.